Я розмовляв, спілкувався суржиком, то мені тяжко.
А, ось таке брехлива. Ну, ти розумієш, я тобі скажу, зараз є більш гидотна річ, ніж суржик, є е, англосуржик. Оце паскудність. О, ти не уявляєш.
Англосуржик?
Англо.
О.
Тобто, е, ну, наприклад, коли говорять паскудно англійське слово blackout, або сучо-американське слово крінж. Ось.
Крінж.
Так, так. Або е, таке ж паскудно-американське слово фейк. Тобто воно має український відповідник, кожне з цих слів. Але, але,
Ну так, має. Але це все інтернет. Ти розумієш, що це все із-за інтернету.
ось, але вороги України е, беруть із української мови, роблять паскудну мішанину. Тобто там, де є українські слова, вони вживають е, якісь імпортні слова. Розумієш? І мені треба думати, що, що воно, оце ото пудало, мало на увазі, коли говорило слово, слово меседж.
<laughs> Що пузо?
Я ж не, не знаю, от, ну, ну, що таке меседж, розумієш? Ось, от таке.
Ну, як, як буде по-українськи? Повідомлення. О.
Ну, та я ж і кажу, або повідомлення, але якщо це говорить політик, що вони отримують меседжі з, там, звідкілясь там із-за кордону, то, можливо, це тут треба вживати слово посил, розумієш? От, але оскільки, оскільки у них лексична збідненість, тому що їхній інтелект недорозвинений, тому що їм треба працювати свинопасами, а не парламентарями, от то вони беруть і замінюють паскудно чужинським е, словом меседж.
А.
Або замість слова випадок вони говорять слово кейс.